Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні у нас на фотосесії дуже гарна Skoda Octavia, яка приїхала до нас з Німеччини. Була виграна на лізинговому німецькому аукціоні, вже є розмитнена, пройшла мінімальний детейлінг і готова до першої постановки на облік в Україні. Маємо автівку 2020 року. Тут і модельний, і календарний 2020 рік. Має вона двохлітровий дизельний двигун на механічній коробці передач з пробігом 180 тисяч кілометрів. Автівка без жодного підфарбування. Детальне відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. Взагалі це відео оглядове робиться для, точніше, в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також в тому посиланні будуть перехід на різні наші соцмережі. TikTok, Instagram, Telegram. Переходьте, підписуйтесь та завжди будете першими дізнаватися про наші свіжі надходження. Ну і зараз коло я одне вже зробив навколо автівки. Дефектів, царапин немає на ній зовсім ніяких. Вона пройшла у нас, повторюсь, маленьке полірування, а всередині ми її навіть не хімчистили, тому що була дуже гарна. Полірували, тому що чорний колір. Для того, щоб надати їй глибини кольору, зробили таке маленьке полірування. Одним словом, автомобіль виглядає суперово, класно, технічно жодних зауважень немає, царапин чи якихось вмятин по кузову теж жодних немає. До речі, він має два комплекта коліс. Зараз він у нас стоїть на ось таких чорних оригінальних легкосплавних дисках 16 радіусу. У нас дуже гарна гума Мішелінка, а в додаток ще йде до нього на металевих дисках зимова гума. Детально буде відфоткана в оголошенні авторії. Ну і тепер пробіжимося по комплектації. Що ми маємо в даному автомобілі? Оптика у нас йде галогенова, звичайно. Легкосплавні диски вже сказав. Маємо датчики світла та дощу. Зверху релінги, заводське тонування. І задній парктронік у нас присутній. Це те, що ми бачимо ззовні. Ну, йдемо далі до салону. Салон у нас ось такий тканевий.
Гарненький, збережений, без якихось царапин, подирів, жоден елемент ніде не перешивався. І ще раз акцентую увагу, він не хімчищений. Звичайний пилисос був тільки по автомобілю. Ось такого стану у нас кермо, важіль КПП без жодних зауважень. Точний пробіг в даному автомобілі 180 634 км. Маємо кліматичну установку двохзонну. Там у нас є бездротова зарядка для мобільних телефонів, велика сенсорна мультимедія, підігріви сидінь. Ось така гарненька машинка. І ще, до речі, він має адаптивний круїз та також превентивну безпеку, цей автомобіль. По потолочку він є весь гарненький, чистенький. По пройомах теж все гарно, без царапин, без вмятин. Дверна карта виглядає ось так у нас водійська. Йду до заднього ряду, покажу, що тут маємо. Тут все як новеньке, жодних зауважень. По пройому теж все у нас чисто без царапин. Дверна карта ось. Ну і пішли до багажника. Шторочка у нас на місці. Маємо ось такий великий об'ємний багажник. Ляда з внутрішньої сторони по пластмасі практично без зауважень, якісь мінімальні такі притертості є від того, що возили багаж не закріплений. Дуже мінімально. Аварійний знак, аптечка, все у нас присутнє. І тут у нас іде ремкомплект. Компресор, викрутка, там є балончик і крюк. Для наших реалій також є місце для запаски. Кому буде потрібно, можна докупити запасне колесо. Так, закриваю. Ключика у нас до автомобіля 2. Ще пройдусь по правій стороні. Стан дверної карти. Також по пройомах все гарненько. Сидіння. Ну, йдемо до переднього пасажирського місця. Ось дверна карта. Відразу усім бажаючим VIN-код для будь-яких відомих вам перевірок. Ще раз покажу сидіння. По панельці все чистесенько, жодних царапин, нічого немає. Ще сидіння водія, також кермо. Ось такий дуже достойний автомобіль по адекватному ціннику. Враховуючи той нашумівший закон про 15% військового збору, ще можна придбати такий автомобіль і його не платити.
Кому буде цікаво, дзвоніть, пишіть, надамо усю потрібну вам інформацію. Також будь-який з наших автомобілів надаємо на усі відомі вам перевірки. Ну, якщо вже вам після перевірки все підійде, можемо домовлятися про доставку по Україні. Дякую всім за перегляд. Ставимо лайки, підписуємося та до зустрічі!